В десяте двадцять другого вересня у всій країні лунають слова вдячності людям, котрі силою великої любові до батьківщини щохвилини наближали перемогу у Великій Вітчизняній війні. Аби протидіяти фашистам, наші співвітчизники не лише без остраху йшли на фронт, а й об'єднувались у підпільні групи та партизанські загони. Цьогоріч партизанському руху України виповнилося сімдесят. У Бердичеві річницю відзначили низкою заходів, одним з яких стала зустріч партизанів та підпільників у Музеї історії.
Підпільники і партизани – наша слава, наша гордість. Це вірні сини і дочки України, якими століттями пишатимуться прийдешні покоління.
Присутні згадували, як на шістнадцятий день війни німці окупували Бердичів і почали розстрілювати та грабувати населення. І воно повстало проти нового порядку. Вже у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого в місті почали діяти кілька підпільних організацій. Серед них група під керівництвом колишнього військового керівника маштехнікуму Антона Яворського. Майже півтора року народні месники влаштовували диверсії у тилу ворога, знищували солдат і техніку, друкували листівки. Згодом організацію викрили, а її учасників розстріляли. Влітку та восени сорок третього на території Бердичівського району діяли партизанські з'єднання Ковпака, Наумова, Шукаєва тощо. Загалом на території України під час Великої Вітчизняної війни функціонувало понад шість тисяч партизанських загонів, у яких воювало більше мільйона людей, говорили на зібранні. Воєнні пісні у виконанні народного аматорського хору ветеранів війни та праці навіяли на учасників зустрічі животрепетні спогади, і в очах живих легенд блиснули сльози.
Все, що прожито, все всередині, в душі. І ніколи не, ніколи не забудуться солдати, які йшли на смерть. Їх була ціла рота, і вони хотіли пити, але їм було сказано «отставить». І два кілометри пройшли, і всі полягли під танками. Ми їх хоронили, я ніколи цього не забуду. Я сказала собі, я буду старатися допомогти нашій армії, щоб освободити бистріше Україну, щоб побачити перемогу, щоб усміхатися, щоб не бачити снарядів розриваючихся, щоб не бачити, як небо покривали чорні тучі і там падали бомби.
Так, тоді ще шістнадцятирічна Олена Дудчик і стала партизанкою. Із тисяча дев'ятсот сорок третього до моменту звільнення України вона боролась із ворогом у складі кавалерійської бригади імені Леніна.
Я свій страх згубила в лісі, як пригнула з поїзда. Мене везли в Германію. Я там страх забула, було страшно, але я його згубила там. І після того вже нічого не було страшно. Мене лошадка виручала, вона прикривала мене, коли, коли бомбили, коли летіли трасіруючі пулі. Було страшно, безусловно. Тоді ніколи ніхто не думав про життя. Одне було – перемогти.
Потім учасники зустрічі взяли участь у покладанні вінків до вічного вогню та могили підпільників, що на військовому кладовищі. Тим часом на гостей чекали у сьомій школі. Її колектив підготував літературно-музичну композицію під назвою «Шляхами мудрості і слави». Та перед тим, як потрапити до класу, ветерани і посадовці могли оглянути виставку з квітів, приурочену Дню партизанської слави. Кожен клас підготував свою композицію.
Я, як класний керівник п'ятого класу, хочу відзначити, що дружно працювала команда батьків мого класу і дітей, і ми не просто зробили композицію, ми провели екскурсію в ліс з дітками, щоб діти наочно бачили, от як це в лісі і як знаходилися ці бійці. Діти з батьками самі своїми ручками це все збирали і готували. І тому от такі в нас вийшли композиції, діти старших класів ходять і <clears throat> хто знає німецьку, звичайно, звичайно розуміє. От на одній нашій композиції написано «Achtung Partisanen». Тобто ми дітям пояснювали, наскільки боялися в часи війни фашисти цього напису. І тому ми з дітками зробили прекрасну композицію «Партизанський ліс». І, звичайно, ми повинні пам'ятати про тих, хто приніс нам сьогодні цю перемогу, і це почуття прививати нашим дітям.
Учні сьомої школи проводять пошукову роботу про підпілля у Бердичеві. В її ході дізнались, що окрім відомих Анатолія Щолкіна, Станіслава Лужинецького, Ядвіги Нокель тощо, були інші патріоти, як, наприклад, житель мікрорайону цукрорафінадного заводу Василь Бабурін, котрий входив до складу групи, що діяла на Чернігівщині. Крім того, завдяки школярам біля пам'ятного знака Володимиру Завадському завжди лежать свіжі квіти. За збереження пам'яті молоді подякували самі партизани та їхні родичі.
На перший погляд, ну, підпілля це вже не така, не така вже, що там вбивають, унічтожають живу силу, як то кажуть, противника, але з другого погляду, як подивитися, вони вносили надію радянському народу. Вони Показували, що боротьба можлива, що треба боротися.
Мы уходим, уходим, жили так, как могли, не сходя с высоты. Вы на наши могилы сыновей принесите, приведите, принесите с собой полевые цветы. Вам счастья, жизни, радости, любви к школе, друг к другу и навечно оставаться молодым и счастливым.
Діти усвідомлюють, що свого часу партизани і підпільники допомогли воїнам відстояти мир і свободу батьківщини. А тому, кажуть, ветерани заслуговують найкращих слів і найкращого людського ставлення.
Наша школа підтримує стосунки з ветеранами. І дуже часто ми чуємо такі слова, що фашисти дуже, дуже сильно знущалися над нашими людьми. Е, ну, їм було дуже важко, адже вони ще дехто був дітьми, дехто тільки школу закінчив. Тому це було дуже важко для них пережити ці події.
Партизани, вони по своїй волі захотіли і захистили нашу батьківщину. Вони нічого не боялись, вони стріми, вони стрімились, можна сказати, до цього і хотіли якнайкраще зробити для нашої країни. Вони вірили в це і досягли своєї мети. Я ними, можна сказати, навіть захоплююсь, тому що не кожен зараз в наш час на таке піде.
За тебе, за мене, за всю батьківщину.
Хто фронтом звитяги йшов поруч з тобою, боровся з фашизмом і гинув у бої. Хто месником смілим, тоді партизани. І ворога нищив, героєм незнаним. Згадай їх усіх, замордованих, вбитих.
І гідно живи, їх життям не дожити.